Я мала їхати сюди на богослужіння з двома дітьми. І в мене одну дитину висипало повністю, ціла шийка, пішло по цілому тілі почервоніння. З більшою дівчинкою я не приїхала, лише приїхала з меншою. Коли богослужіння вистояла, вона мені подзвонила, що дуже ще набагато гірше їй стало. Я попросила отця Олега, щоб він помолився, наді мною за неї. Від неї набралася тої висипки я. І другий день я встаю, я ж така сама червона і вся запухла так, що очей у мене не було видно. Я коли вечором почала опять до отця Олега дзвонити, щоб він молився за мене, щоб мені це все пройшло. Ні в яких лікарів ніде я не була, одна молитва мене з цього всього вирятувала, і віра дуже велика в Бога. І все пройшло дуже добре завдяки молитві отця Олега. На другий день у більшої дитини висипка зникла. Дякую Богу і Олегу за молитву.